Діхондра – це одна з найкрасивіших ампельних рослин для підвісних кашпо, оформлення клумб, горщиків, посадки вдома на балконі. Ландшафтники використовують діхондру як декоративну листяну рослину повсюди. Саджанці діхондри висаджують у клумби, підвісні кашпо, вазони, на балконі у кашпо та підвіконні контейнери. Успішно вирощують її як кімнатну рослину. Одним словом, про діхондру можна сказати без зайвої скромності, що це водоспад її пагонів, чудово виглядає у будь-яких посадках, чи у відкритому ґрунті, чи на терасах, альтанках. І з кожним роком ця рослина стає все популярнішою. Діхондра – це ампельна трав'яниста рослина. У рослини красиві пагони, що звисають або стеляться. Діхондра – це ампельна трав'яниста рослина. Як швидко росте діхондра? Це все залежить від способу її вирощування. Наприклад, з насіння рослина росте довго, але розвивається порівняно повільно. А ось якщо купити саджанець діхондри в горщику і пересадити його на клумбу або у кашпо, така рослина розвивається значно швидше. В умовах України цю рослину у відкритому ґрунті вирощують як однорічник. Але діхондра – багаторічна рослина. Проте її здатність пережити низькі температури обмежується до -5, тобто діхондра у квартирі росте роками, а на клумбі один сезон. Тому багато хто вирощує її у горщиках влітку, виносить на вулицю, розміщує на альтанках, клумбах, а на зиму потрібно заносити у приміщення. Що любить діхондра – сонце чи тінь? Де посадити діхондру? Універсальність рослини в тому, що вона практично однаково добре росте. На повному сонці і при розсіяному освітленні, навіть при значному затіненні, діхондра виглядає декоративно. Але пишні кущі сформовуються за умов, коли світла достатньо. Діхондру потрібно висаджувати на вулицю, коли вже температура опускається не нижче 12 градусів, це у травні. І кімнатні рослини починають виносити на балкон, терасу або лоджію приблизно в той же самий час. Який горщик потрібен для діхондри? Об'єм для однієї рослини може бути порівняно невеликий – до 1,5 літри на одну рослину.
Корнева система поверхнева, але найчастіше діхондру висаджують по 3 саджанці у контейнер у комбінації з іншими квітами, тому місця такій композиції знадобиться більше. Горщик не має бути надто глибоким, краще вибирати широкі горщики. Зазвичай діхондра добре мириться з іншими рослинами, адже її пагони спускаються донизу. Діхондра добре переносить пересадку. Ця рослина – справжня знахідка не лише для професіоналів, але і для аматорів. Запорука успіху вирощування діхондр – це рясні поливи при відмінному дренажі. Застій води неприпустимий. Важливо уникати загнивання коріння, інакше рослина загине. Буває, що у діхондри сохне листя, тому що корнева система гине через надлишок вологи. А от якщо земля пересохне, то діхондра якийсь час переживе відсутність поливу, і якщо прив'яне, то швидко відновиться. Поливайте рослини вранці або ввечері, бажано, щоб вода не попадала на листя. Інакше бувають плями від опіків. Як формувати діхондру? Щоб у куща був цілий каскад довгих пагонів, у молодих рослин пагони прищіпують над четвертою парою листя. Надалі можна раз на 2 тижні прищіпувати кінчики пагонів. Формуйте рослину так, як краще для вашої горшкової композиції. А якщо ви хочете отримати дуже довгі пагони, потрібно прищіпувати не все, а лише її частину. Тоді і кущик буде пишний та пагони довгі. Без обрізки вони можуть рости до 1,5 метри, а то і більше. А обрізані живці використовуйте для розмноження. Спробуйте вкоренити за допомогою корневина. А для зеленої маси діхондру потрібно регулярно підживлювати, приблизно раз на 2 тижні. Ця вишукана рослина стане ідеальним доповненням до вашого ландшафту. Створіть собі унікальний декоративний ефект водоспаду, що вражає своїм виглядом.